Вітаю вас, шановні учні! Сьогодні у нас з вами новий урок української мови. І розпочнемо його з перевірки домашнього завдання. Ми з вами мали двісті сорок сьому вправу для опрацювання, нам треба було її переписати і підкреслити дієприкметники, які перейшли в іменники та прикметники. Так, дивимось на перше речення. Високо серед неба стояв ясний, блискучий, повний місяць. Нічого у нас тут не цікавить, у нас тут звичайні прикметники, ясний, блискучий і повний. Тому відразу перейдемо до другого речення. Коло самого бліндажа Туманов настиг полонених. Тут нас цікавить слово полонених, адже це слово було дієприкметником, полонені відповідають на питання, які нібито, так? Але у даному випадку вони позначають людей, тобто осіб, які були взяті в полон. Тому в даному випадку це іменник, але він утворений від дії прикметника. Далі. Машина артилерістів круто завернула під горою і почала забирати поранених. Поранених така сама історія, як і з полоненими. Бачите, поранені люди, які були поранені. Так? Поранені дієприкметник, але в даному випадку це іменник, тому це перехід від дієприкметника в іменник. Почало з'являтися на столі і печене, і варене, і смажене, і парене. Дивимося на наші слова: печене, варене, смажене і парене. Тобто, розуміється, це все нібито дієприкметники, але вони позначають страви, назви страв. Тому у даному випадку це якраз і є перехід від дієприкметника в іменники. Перші атакуючі зайняли рубежі противника. Дивимось на слово атакуючі, це дієприкметник, але дієприкметник, ну, який, безумовно, перейшов у даному випадку в іменник. Поміж зів'ялим полином, що, кил... що по килимах пожовклої цілинної трави через горби звивається широкий битий шлях. Ну, хіба що слово «битий» може нас цікавити. В даному випадку це прикметник, так? Так, чудово. Давайте далі попрацюємо. Запишіть сьогоднішню дату, класну роботу і тему уроку. Тема сьогоднішнього уроку – це не з дієприкметниками. Ми з вами вже вивчали не з іменниками, не з прикметниками, не з дієсловами. Тож сьогодні ми поглиблюємо наші знання про правопис не з дієприкметниками і закріплюємо вивчене на основі тренувальних вправ.
Попрацюємо трошки з вашим підручником, це параграф двадцять третій. Маємо табличку і дивимось дуже і дуже уважно. Перше. Не з дієприкметниками пишемо разом. Якщо дієприкметник є означенням і не має при собі залежних слів. Місяць заглянув у нерозчинене вікно. Нерозчинене в даному випадку це означення, залежних слів після дієприкметника немає. Якщо це означення і немає залежних слів, треба писати разом. Відразу переводимо погляд в сусідню колоночку, маємо. Якщо дієприкметник є означенням і має при собі залежні слова, слід писати окремо. Дивіться, місяць заглянув у нерозчинене з вечора вікно. Подивіться, будь ласка, з'явилось у нас з вами додаткове слово, так, залежне слово, зачинене, нерозчинене, коли з вечора. Якщо таке слово є, слід писати окремо. Повертаємось до правопису разом. Якщо не входить до складу префікса недо, це ми вже знаємо, і означає неповноту, неповну якість, недописаний, недопечений, розуміється, ми з вами недо не розділяємо, як і раніше, і пишемо разом. Що стосується окремо, якщо є протиставлення, знову це правило, яке ми вже знаємо, або щось заперечується, не скопаний, а виораний город. Протиставний сполучник А, відразу його видно, то, розуміється, дієприкметник слід писати окремо. Ні, город не скопаний. Заперечення є, в даному випадку пишемо окремо. Далі, якщо дієприкметник у реченні є присудком, питання залишилися нез'ясованими. У даному випадку дієприкметник є присудком, залишилися нез'ясованими, пишеться окремо. Город не скопаний, не скопаний є присудком, також пишеться окремо. Дурням закон не писаний, не писаний є присудком і пишеться окремо. Порівняємо. Дивіться. Ненадісланий лист. Маємо означення, залежних слів біля дієприкметника нема. Пишемо разом. Не надісланий вчасно лист. Бачимо залежне слово вчасно. Пишемо окремо. На, не, неполоханий заєць. Неполоханий звичайне означення, немає залежних слів, пишемо разом. Неполоханий мисливцями заєць. Бачимо додаткове залежне слово, тому пишемо окремо.
Нездоланий, да? Нездоланий народ і ніким не здоланий народ. Бачите, залежне слово може стояти і перед дієприкметником, але це нічого не змінює. Якщо маємо залежне слово, пишемо окремо. Грілися на сонці незірвані яблука. Звичайне означення пишемо разом. Яблука не зірвані. У даному випадку це присудок, тому пишемо окремо. Наша орфограма – це не з дієприкметниками. Так. Трошки подивимось на приклади, продовжимо так ознайомлювати, щоб ви краще запам'ятали. Вправа називається так «Спостереження за мовним матеріалом». Прочитаємо речення і звернемо увагу на правопис не з дієприкметниками. Все дуже просто. Незорана земля. Незорана. Означення, залежних слів нема, пишемо разом. Не зорана хазяїном земля. Маємо залежне слово хазяїном, ким не зорана, правда? Пишемо окремо. Незасіяне поле. Звичайне означення, залежних слів немає, пишемо разом. Не засіяне зерном поле. Зерном ким чим маємо додаткове слово, так? Тому в даному випадку пишемо не засіяне окремо. Невитрачена сила пишемо разом. Не витрачена юнаком сила. Допоміжне слово юнаком в даному випадку дозволяє нам у другому випадку писати окремо. Не политі квіти разом, не политі дощем квіти. Бачимо, так, залежне слово воно з'явилося, тому у другому випадку пишемо окремо. Так, так само незакінчений портрет, означення незакінчений, незакінчений вчасно портрет, незакінчений як вчасно, допоміжне слово біля дієприкметника, тому пишемо окремо. Некований кінь, звичайне означення, пишемо разом давно не кований кінь. Дивіться, давно у нас допоміжне слово стоїть перед дієприкметником, але в будь-якому випадку воно є, тому ми з вами пишемо окремо. Дуже добре. Тепер попрацюємо письмово. Запишіть, будь ласка, вправу на закріплення. Вам треба переписати ці речення, їх тут шість, і зняти рисочку. І написати правопис не з дієприкметником разом або окремо. Поставте урок на паузу, попрацюйте, а потім разом перевіримо. Так, чудово, попрацювали. Перевіряємо. Багато в світі є стежок для тебе, мій герою. Не забувайте, у нас з вами звертання, поширене мій герою, виділяємо комами. Багато є іще книжок, не читаних тобою. Бачите, тобою є у нас з вами слово залежне, тому не читаних пишеться окремо. Друге, нечитані книги. Звичайне означення книги, які не читані. Допоміжних слів немає залежних.
З яким ви докором націлились в мене своїм коленкором? Далі. А, на важких томах, не оправлених у темну шкіру. Неоправлених пишемо окремо, тому що маємо залежні слова в темну шкіру. Виднілися напівстерті назви. Любили ми поля безмірні і книг незміряні глибини. Глибини, які не зміряні. Звичайне означення, залежних допоміжних слів немає, тому пишемо разом. О, непромовлені слова. Слова, які не промовлені. В даному випадку, до речі, дієприкметник є частиною а, звертання, тому, будь ласка, виділяйте комами. В яких душа і тоне, і тане. Далі. Слова не промовлені серцем раніше. Коштовний невписані том. Дивимось, непромовлені написано окремо, тому що є допоміжне залежне слово серцем. Сподіваюсь, зрозуміли, про що мова. Пропоную для вас творче конструювання. Вам треба переписати, але речення замінити дієприкметниковим зворотом. Згадуємо, що таке дієприкметниковий зворот. Дієприкметниковий зворот – це дієприкметник плюс залежні слова. Перше я вам допоможу, а далі попрацюєте самостійно. Ми визирнули у вікно, яке не затулили фіранками, і побачили старезний дуб, що його досі не спиляли. Поїхали. Ми визирнули у вікно, яке не затулене фіранками. Таким чином я утворила дієприкметниковий зворот. Не затулене фіранками. І побачили старезний дуб, який досі не спиляний. Таким чином, в мене в одному реченні два звороти. І ще раз. Ми визирнули у вікно, не затулене фіранками. І побачили старезний дуб, досі не спиляний. Перше я вам допомогла, і два речення, будь ласка, утворіть самостійно. Зараз разом перевіримо. Так, дивимось. Ми визирнули у вікно, не затулене фіранками.
І побачили старезний дуб досі не спиляний. Підкреслюйте, будь ласка, звороти, не затулений фіранками, досі не спиляний. Все це підкреслюється хвилястою лінією, адже дієприкметниковий зворот підкреслюється як означення. Дерево розкинуло сухе гілля, яке не вкрите листям. Дієприкметниковий зворот, хвиляста лінія. Але могутній стовбур ніби промовляв: не нищіть мене, відродиться навесні моя сила, яка не знищена суховієм і завірюхою. Не знищена суховієм і завірюхою, дієприкметниковий зворот, підкреслюємо хвилястою лінією. Так, дуже добре. Ще раз підсумуємо все те, що ми сьогодні з вами засвоїли. Отже, не з дієприкметниками. Пишемо разом, якщо дієприкметник є означенням і не має пояснювальних слів. Неспіймана риба завжди найбільша. Ненагріте залізо не зігнеш. Окремо, якщо при дієприкметнику означенню є пояснювальні залежні слова. Неспіймана насправді риба а, обростає легендами. Спеціально не нагріте залізо не піддається обробці. Якщо в реченні є протиставлення, ми знову ж таки пишемо окремо. Не вигадана, а правдива історія запала в пам'ять. Якщо дієприкметник є присудком, безумовно також пишемо окремо. Дурням закон не писаний. Закон є який не писаний окремо. У нас хата не метена і дівка не заплетена. Аж два присудки, два дієприкметники, обидва пишуться окремо, бо є частиною присудка. Не метена, не заплетена. Зверніть увагу, не варто плутати дієприкметники з не і прикметники з префіксом недо, які завжди пишемо разом. Недо ніколи не розриваємо. Краще свій хліб недопечений, який недопечений, префікс недо, ніж чужий перепечений. Так, дуже добре. І що стосується вашого домашнього завдання, параграф двадцять третій ще раз опрацюйте, правила треба обов'язково знати. Дуже скоро у нас з вами буде контрольне тестування, і ця тема також буде частиною цього тестування. І вправу двісті тридцять три треба буде зробити письмово. Вам треба буде списати, розкриваючи дужечки. І спробувати, е, обґрунтувати це на основі якогось правила, яке ми вже з вами вивчили, ну, в залежності від того, як це буде написано разом або окремо. Сьогодні я вам дякую за увагу, дякую за вашу роботу. Всім гарного дня і до зустрічі!